Здорово, мої хейтери і всі, хто підписаний на мене. От сюди я не хотіла йти, але подивилася меню, зайшла, і є дуже багато чого вам цікаво показати. І, можливо, порекомендувати. Погнали. Фрі з грибним соусом сто вісім гривень. Мені здається, що соусу не вистачить на таку велику кількість картоплі. Таке враження, що м, приправу з мівіни, оцю грибну, змішали з майонезом, вкинули сюди. Тут ще є кріспі цибуля. Це дійсно прикольно, але соус тільки зверху. Готові... Готуйтесь до того, що знизу нічого не буде, просто фрі. Капучино і лате з маршмеллоу по сімдесят дев'ять гривень. Мінусом ще не підписують. Будемо так. Аромат кави. Аромат кави, але тут більш молочний, значить це лате. А де маршмеллоу? Ну, я не відчуваю, просто відчуваю смак молока і трішки кави. Капучино взагалі казали, буде з смаженим маршмеллоу. Fuck, де маршмеллоу? Картопля, бекон, сир сто вісім гривень. І, до речі, ми думали, що може тут є сироп маршмеллоу. Ну нічого нема, звичайне капучино. Ну за сімдесят дев'ять гривень, ну come on, он там є класна кава, ідіть візьміть і буде смачно. Я не знаю, що це за сир, ементаль, чеддер, може якийсь янтарь. Да, він з беконом, все класно, але якого чорта, перепрошую, ви все скинули на середину. Ну от я взяла перший, да, от, е, хват на виделочку, я майже весь соус і з'їла, а далі мені що їсти? Звичайну картоплю, ну come on, ну, ну думайте трошки. Це дійсно смачно, але не продумано, незручно їсти. І бекон має більше післясмак такого копченого, смаженого ковбасного сиру, аніж е, бекону. Ну, не знаю я. Beef, chicken, cheese. двісті сорок п'ять гривень. Подивіться, ви спочатку. Come on. Раз, два. Ну, клас, да, тут типу як подвійна, а, сирна котлета, але подивіться, булка і все в паніруванні. Супер, булку з булкою будемо їсти. Огонь просто. Тут смачний гірчичний соус. Ну, типу котлета, як нагетс в K F C. Ну, він смачний, але як окремо. На, нафіга робити в паніруванні котлету всередині, я не розумію.
Добре, він непоганий, але червона ціна сто двадцять гривень максимум. МакДональдз, схаменіться, будь ласка, ну ви типу вже наживаєтесь на рівному місці. Beef, beef, cheese. Ну, типу, з яловичиною котлеткою, також двісті сорок п'ять гривень. Я вже не знаю, що тут очікувати. А, коротше, дивіться, це сир, це оце, оце, походу, це сирна котлетка. Ну, давайте її окремо. Ні о чому, навіть смаку сиру нема. Блін, додайте пару ломтиків ементалю, чеддеру, і буде супер. Ну, блін, платити двісті сорок п'ять гривень за цей бред. Не повторяйте моїх помилок, беріть, беріть Royal Cheeseburger або якийсь, не знаю, Double Cheeseburger. Цей смачніше тим, що тут котлетка сама без панірування. А так, ну, типу, от, звичайно, дивіться, котлета як з гамбургера. Да. З кожним роком все тонше і тонше. Добре, за котлету сто п'ятдесят гривень червона ціна, не більше. Пиріжок чорничний п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, якщо навіть ця позиція мене не порадує, ну я, я не буду ходити в мак. Я і так сюди не ходжу. Дивіться, він трошки вже остив. Окей, я відчуваю начинку, я відчуваю шалену солодкість, але смак цієї начинки, тобто аромат є такий легкий-легкий. Ось дивіться. Начинки є. Характерної кислинки, чогось такого вау нема. Ну, тобто вишня все одно виграє. Народ, що я скажу? Мак ніколи не був моїм фаворитом, і після цього огляду не буде точно. Викидувати... У нас на огляд пішло тисяча сто гривень, ну, come on. Ні. Пишіть коментарі, які ще місця в Рівному відвідати, а з вами FoodRivne, і ми завжди на зв'язочку.